Доброго дня, мої шановні глядачі! І сьогоднішнє відео буде на тему інформація для вас. Я не знаю, це, в принципі, произвольне відео, так. Ем, думала, гадала, що вам зняти, і думаю, просто інформацію для вас. Буде два варіанти. Дивіться, перший варіант, другий варіант. Поїхали. Це буде швидко, дуже швидко буде. Не люблю я занадто довго, і тим паче, що в мене не, до, не настільки досконалий український язик, українська мова навіть. Так, інформація для вас. Що воно? Так, інформація для вас. Неможливо, ми чоловік або жінка, за вами веде нагляд чоловік, який е, взагалі-то має намір влізти в ваші відносини. Це або чоловік, або жінка, да? Неважливо, є третє лице, який, тут взагалі-то чоловік, який має намір влізти в ваше е, життя, в вашу сім'ю, в ваші відносини. Це тільки для тих людей, які знаходяться в якихось відносинах, або заміжні, або просто сумісно проживають. Людина збирається до вас проявитися і е, навішати вам лапши на вухо. Тобто, якщо це для жінок, то це чоловік, який прийде і буде вам розказувати дуже великі сказки, дуже давати багато надії, говорити про те, що він всі ваші е, втілить в життя мрії, тобто тут дуже багато брехні. Е, чесно скажу, що людина та, яка трансформує жінок в позицію <clears throat> того, що коли жінка входить з ним в стосунки, да, в неї пробуждається такий сильний сексуальний потяг до цього чоловіка, і потім, коли чоловік з нею має все, ці відносини рушаться, і він рушить, трансформує жінку. Для чого він йде в ваше життя? Щоб ви стали сильніші, щоб ви зрозуміли, що ви для себе саме найцінніше, так, ви захищали інформацію, для того вам це дана, щоб ви цю людину до себе не підпускали, не входили в треті відносини, нікого в свою сім'ю не пускали. Можливо, це батько, можливо, це там брат, сват, не знаю хто. Можливо, і коханець на хвилиночку, але ви, вам потрібно захищати свої відносини, так, та свій, свою домівку від входження, входження в неї цієї людини. Тому що людина дуже, хочеться сказати, темна, але, можливо, вона дуже хитра, так, вона сама собі на умі. Людина, яка любить різних, коли у людей починаються важкі часи, так, тобто, чим більше важкі часи, чим більше ця людина може вас обманути, тим йому краще, нібито він ставить галочку на те, що ви на це повелися, так? Що ви відкриті, і тобто людина може говорити про те, що ви дуже одинокі, що вам потрібно щось, тобто він вас трансформує для того, щоб ви стали сильніше, прийде нібито урок по вашому життю, так? Взагалі-то тут буде, дивіться, якщо ви не втримаєтеся, то у вас буде пробиття енергетичне, так? Тобто, наскільки б ви не втримувалися, ви можете не втриматися та, і піти в таємний зв'язок, або допустити цю людину до своєї сім'ї, у кожного своє буде. І ця людина нанесе вам дуже багато духовних, душевних ран, <clears throat> можливо, і фізичних, через те, що а, порушить ваше кохання, тобто засіха, зазіхатиме на ваші відносини, розгромити ваші гармонічні відносини, тобто гарну сім'ю або дуже добрі відносини звести на нуль, щоб вони вмерли. Ну, вмерли це, тобто, не фізично, да, а фактично. Другий варіант. Ой, другий варіант, вибачаюсь. Інформація для вас <clears throat> по другому варіанту. Знімаю дуже коротко, тому що не зрозуміло, як у нас виключають світло, якщо чесно. Іноді дають на сімнадцять хвилин через чотири або шість часов. А, тобто, незрозумілий графіку геть зовсім немає. Так, поїхали. Другий варіант, інформація для вас. О, тут інформація лише для жінки. Пам'ятайте, ви тут зірка, можливо, у вас є магічні здібності, або ви дуже відома людина в якомусь колі людей, так, тобто в якійсь своїй тематиці. Вас тут очікує, що тут нове навчання та новий дохід, де ви будете інформація, що вам потрібно цим займатися, так, вчитися, відкривати, в зв'язку з цим у вас відкриється іще один дохід грошей, <clears throat> при тому, що це буде, до речі, це буде не швидко розвертатися, так, а доволі так умеренно, скажу. І не, і не медленно, но і не швидко. В общем-то, буду тут кособочити, якщо чесно, то русский і український суржиком буду, якщо <clears throat> не вийде на чисто українському мові. Значить, але ви будете переможцем, тобто вам потрібно повірити в свою перемогу, не впадати в стагнаційні моменти, тобто в болісні, які, да, вам потрібно підняти свою віру, тому що ви тут Така небесна зірочка, за що б ви не взялись, все у вас получиться. Тобто ви повинні дуже сильно любити і віддаватися своєму, своїй праці, своєму направленню, тому що ви вчитесь як чоловік. Да? От чоловіки, вони якщо займаються однією справою, то не доводять її до кінця, і тому в них навіть борщі вкусніші. Так, і ще, що ви не, вам не потрібно думати, чи вам це треба, чи не треба. Тобто берете і робите, так? І ось е, і з часом е, ви зрозумієте, що ви зробили вірний вибір, що ви не зависли, е, що ви повірили в себе, відстояли ту свою ідею, яку хотіли. О, тут магія. Навіть якщо вам будуть ставити перепони магічно, магічного формату, то те, ту справу, те навчання, то, звідки ви будете получати ще один дохід, буде підтримка від вищих сил. Що тут буде по магії? По магії вам нічого не буде по вашій справі. Тут люди будуть робити та чекати, щось підкидувати, ставити вас в стан жертви, але ви з цього дуже швидко вийдете. До речі, вас тут оберігають вищі сили, вони вас дуже сильно люблять і пророкують вам: іди та працюй, наповнюйся, да, реалізуй всі свої бажання. Тобто вчись, не потрібно більше чекати, а йди та а, займайся своїм ділом. Ми тебе почули, ми тобі дали нове щось, да, якісь нові знання, які, новий такий, грубо говоря, толчок, да, стрибок квантовий, де ти повинен або, бути реалізована або реалізований. Бачите, тут що для чоловіка, для, що для жінки, вам потрібно реалізувати якусь свою справу, яку ви не вірили або дуже довго тримали в собі. Так? І зараз вам кажуть, час, не, тріб, не потрібно більше чекати, час для того, щоб двигатися вперед. Ось така була інформація для вас, а я бажаю вам всіх найкращих днів, достатньо світла та води, тим більше у нас в Україні зараз це дуже велика проблема, всі страдають, і, звичайно, дощу, тому що ця спека зводить з розуму. А з вами була Тетяна, до нових зустрічей.